Добрий день!
Це новини Виноградарського ліцею.
дев'ятнадцятого листопада ми згадували сумний день – тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Учні Виноградарського ліцею зібралися біля алеї пам'яті та вшанували подвиг захисників, загиблих воїнів, випускників, мешканців нашої громади. Класні керівники провели виховні години.
Але дух український, української нації не переломлений. І перемога, ми віримо в перемогу Збройних сил України. Переконані, що так буде. Перемога буде за Збройними силами України.
А в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки
двадцятої річниці Помаранчевої революції та одинадцятої річниці Гідності учні нашого ліцею провели загальношкільний захід на вшанування борців за свободу України. двадцять першого листопада – День Гідності та Свободи – важлива дата, події якої стали переломними в новітній історії нашої держави.
Цього дня ми віддали шану тим, хто став на захист демократичних цінностей, прав людини, національних інтересів та європейського вибору України.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Тихі ночі віддали дні, гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік – найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав на долю однієї з найродючіших країн.
Жахливо навіть через дев'яносто один рік ступати болючими стежками страшної трагедії, яка розігрілася на благословенній землі квітучого українського краю.
Наш священний обов'язок – зберігати в пам'яті і глибоко вшановувати наших предків, тих людей, котрі становили наше родинне дерево, єднали наступні, наступність наших родин і пішли у вічність від голодної смерті.
Тому двадцять третього листопада о шістнадцятій годині ми повинні доєднатися до загальнодержавної хвилини мовчання і запалити свічу пам'яті у вікнах своїх осель на знак вшанування невинно загиблих наших предків страшною мученицькою смертю з голоду.
А наші найменші друзі вшановують їх пам'ять вже сьогодні, виготовлюючи свічечки пам'яті.
І нехай ваші вогники зігріють душі у всіх померлих, а для вас будуть одвічним символом пам'яті і осяйним променем майбуття.
А як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
Слава Україні!
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.